Не доїхав. В аеропорті Борисполі прикордонники затримали снайпера з Ірану. Він планував приєднатися до лав бойовиків на сході України. 34-річний іноземець, професіональний військовик, служив у Збройних силах Ірану. На схід їхав не з порожніми руками, при собі мав повний комплект спорядження. Тактичну сумку, набір білизни до зими, верхній одяг, складні ножі і інше приладдя, яке би згодилося в польових умовах. Прикордонникам у намірах вступити до лав бойовиків зізнався одразу.
Наразі стосовно затриманого співробітники Держприкордонслужби та Служби безпеки України здійснюють спільні поглиблені перевірочні заходи.
Прикордонники іноземця взялися перевіряти не випадково, мали оперативну інформацію про те, що військовик прибуде рейсом із Тбілісі. Випадок з іранцем, що перетинав український кордон, аби приєднатись до терористів, далеко не перший. Тільки минулого тижня у Борисполі затримали 22-річного італійця, який теж їхав на Донбас до незаконних збройних формувань.